Шансы на мир. Путин и Трамп в пятницу на Аляске.
При этом еще надо понимать, что то, что происходит у нас на Южном Кавказе, это очень большая проблема.
Упоротый на глушняк.
Кто захочет сгореть в ядерном Армагеддоне за Прибалтику?
Ждать ли появления военных баз в Венесуэле, Никарагуа, на Кубе?
Надо, если рассматривать с позиции геополитических, может привести к таким последствиям, что это может оказаться не последнее СВО нашего поколения.
Охохлившиеся на пол шишечки.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Наші вороги вже знову вкотре ледь не святкують перемогу, притому над усіма. А ми ж, як і завжди, будемо їх спускати з небес на землю, повертаючи до грішних і буденних обставин нашої війни. Допомагайте нам у цьому, не забувайте лишати свій лайк. Таким чином ви допомагаєте нам тиражувати, тобто розмножувати фактично наші ефіри і робити так, аби їх побачили якомога більше глядачів. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Робіть це на старті нашого ефіру або під час програми, але в будь-якому разі, якщо ви ще не підписані, не забувайте про це. Ну і всі ваші коментарі, звісно, вони вітаються. А ще, друзі, в мене для вас фантастична новина. Ми майже завершили наш збір в підтримку 3-го батальйону бригади імені Богдана Хмельницького на антени та плати ініціації для FPV-дронів. Ми збираємо хлопцям на фронт 160 тисяч гривень, понад 130 вже зібрано. Не вистачає от зовсім трішки для того, щоб цей збір закрити. Тож, обов'язково шукайте в нас в описі посилання на цей збір і донатьте, тому що будь-яка ваша допомога украй важлива. А зараз теж про дрони, тільки трошки інші, більші, і які не тільки працюють на фронті, а ще й перелітають за поребрік. Сьогодні дрони СБУ вдарили по заводу у Росії, який робить деталі до ракет Х-132 та Х-101, які ми з вами люто ненавидимо. Арзамаський приладобудівний завод імені Пландіна, розташований аж в Нижньогородській області, сьогодні якраз і зазнав ой-ой-ой, ай-яй-яй, ой, боляче. Завод є складовою військово-промислового комплексу, ну і виробляє гіроскопічні прилади, системи управління, бортові комп'ютери та складові систем, зокрема для вище згаданих ракет. До речі, як правило, в Росії такі заводи, вони є поштучними. Не десятки розкидані по Росії, а прям один-два. Ну і за попередніми даними, по ньому влучило щонайменше 4 безпілотники, які запускала Служба Божа України.
Только что бабахнуло.
Це ж не секрет, що саме через такі обстріли, зокрема через такі, і з'явилися чутки, що сам воєнний злочинець Путін нібито готовий запропонувати, оголосити повітряне перемир'я. Ми його, до речі, точніше, суцільне перемир'я пропонували набагато раніше, але, зокрема, наші атаки, наші дрони, хай їх не запускають 200 чи 300, але вони роблять дуже боляче росіянам. Тож, так це чи не так, буде це повітряне перемир'я чи ні, ми з вами дізнаємось вже дуже скоро, цієї п'ятниці. Але як подати події цього тижня, як подати факт зустрічі? Цієї п'ятниці Трамп капітулює війні проти Росії. Москва нарешті зафіксує перемогу над Вашингтоном. Тож Трампові нічого не буде залишатися, як відписати пині пів України. Отакі сюжети, друзі, вже заготовлені, щоб ви не сумнівалися. Але поки не випускаються, не випускаються, бо занадто паливно. Але прогрів щодо подій, перемовин, щодо договорнячка йде вже 24/7. По-перше, сам факт того, що пиня опиниться в Америці, це, звісно ж, вже його перемога. Але, з іншого боку, невже ключі від Києва сховані на Алясці? Невже хтось всерйоз думає, що без України можна щось вирішити? Та й, зрештою, здається, плани були настільки амбітні, а тепер договорнячок, який говорить про те, що поступитися, що неприємненько має бути обом двом сторонам.
Шансы на мир. Путин и Трамп в пятницу на Аляске.
Такое слово сказал первым, это уже не имеет значения.
Репортаж из Анкориджа.
На Аляске более 700 топонимов с русскими корнями.
What is your expectation?
Какие у вас ожидания?
Есть прекрасная возможность для налаживания диалога.
Почему на Аляске не были ни цари, ни генсеки?
We're going to have a meeting with Russia.
У нас будет встреча с Россией. Место, думаю, оно будет популярным.
План окончания СВО, что подпишут президенты России и США.
Президенты сосредоточатся на обсуждении вариантов достижения долгосрочного мирного урегулирования украинского кризиса.
Почему Европе нет места на переговорах?
Як же буде цікаво, як неймовірно буде цікаво цієї п'ятниці і не тільки, коли по факту ми дізнаємося, що насправді відбувалося. Але ж і які чудні ці пропагандисти. Як воювати за Україну? Так, виявляється, всі ці роки нам розповідали, що хоче увесь блок НАТО без винятку, увесь Захід.
Хоча ми навіть, як ви знаєте, не є членом НАТО, але такі цінні, важливі, що за нас проти Росії воюють всі. А от як за Прибалтику, хоча я нагадую вам, що Прибалтики не існує, це суто радянський термін. За країни Балтії, виявляється, ніхто не впишеться, переконують в тій самій Москві. То я перепрошую, що це виходить? Путін знов помилився? Треба було брати не Київ, а Литву, Латвію і Естонію? Ну, а зрештою, буквально за кілька днів на тій самій Алясці при зустрічі в компанії Дональда Трампа і можна буде запитати про ту саму п'яту статтю НАТО. Бо якось так виходить, що кожен раз Росія думає, що вони безкарно будуть розпочинати війни, обстрілювати, вбивати, а потім раз і Абрамси, Леопарди, F-16, ну і наші улюблені, звісно ж, Атакамси.
Как не могут понять, что в принципе они геополитическое недоразумение. За них НАТО не встанет воевать.
Не впряжется. Не впряжется. Помните скандал? Кая Каллас, будучи премьером, проболталась, оказывается, 180 дней надо НАТО на принятие решения. Задействовать пятый параграф Вашингтонского договора или не задействовать?
Пятая статья Вашингтонского договора не подразумевает вступление в войну.
Не
Незамедлительное вступление в войну.
Конечно. То есть совсем. Просто надо внимательно ее читать.
Угу.
Кто захочет сгореть в ядерном Армагеддоне за Прибалтику?
Хто, хто, хто?
Кто?
Угу.
Вот я про то же.
Там дивовижно, а де поділися ті сюжети, які так само розповідалися в студії Соловйова, що в Курщині ніхто не чув навіть не те, що російської чи української мови, там же тільки були польські найманці. Ну, тобто поляки вмирати за Україну хочуть, а от за країни Балтії ніхто. Ну окей, зокрема, це те саме лайно, яким годують тих самих росіян. І якщо цієї п'ятниці про щось таки вдасться домовитися пині та рудому, то затватникам, ну, якось так, знаєте, засмучуватися передчасно не варто. Не треба думати, що настануть мирні, нецікаві роки. Для вас смерті вистачить ще отак. І ненависті, і жаги до вбивства ви все це зможете реалізувати просто регіонально в іншому місті. Бо Соловйов вже анонсує нову війну, точніше, СВО на Кавказі. Операція «Баку за 3 дні» стартує через 3, 2, 1. Цікаво. А Соловйов має хоча б якесь уявлення, як це воювати не тільки із армією Азербайджану, а ще й знаходитися під тиском другої армії НАТО, я маю на увазі армію Туреччини. Чи як за країни Балтії, так і за Азербайджан ніхто не впишеться. Щось мені підказує, що це буде ще й той лютий російський люля-кебаб.
Побеждать пора. Побеждать. А не делать вид, что войны нет, как происходит в обществе, где где-нибудь в пятницу вечером выйдешь в крупном городе, ты думаешь, а что вообще происходит?
А что, правда где-то война идет? Правда идет. И война страшная. И это надо очень четко понимать. И она, к сожалению, для всех не закончится встречей на Аляске. Это тоже надо понимать. Потому что интересы европейцев, в первую очередь, чтобы война была. Поэтому даже если Трамп скажет, это ваши проблемы, останутся европейцами. Так что нам в очередной раз придется объяснять Европе, кто они, что они. Судьба, видно, такая поколение русских людей. При этом еще надо понимать, что то, что происходит у нас на Южном Кавказе, это очень большая проблема. И Каспий скоро может оказаться в положении, когда там и базы НАТО могут появиться. И это настолько опасно, что надо, если рассматривать с позиции геополитических, может привести к таким последствиям, что это может оказаться не последнее СВО нашего поколения. Поэтому здесь надо включать все возможные методы дипломатии для того, чтобы довести до всех участников, что интересы России надо уважать.
Взагалі, п'ятниця – це якийсь сакральний день тижня для Дональда Трампа. Я просто хочу нагадати, що тиждень тому ми з вами спостерігали, як у Вашингтоні зустрічався президент Азербайджана, прем'єр Вірменії, і все це було в присутності Дональда Трампа, і Вірменія з Азербайджаном підписували мирну угоду, всі тисли руку Дональду Трампу, Трамп отримав Зангезурський коридор зі сторони Вірменії на 99 років оренди. Ну, одним словом, здається, там американських інтересів і впливу тепер буде ще більше. А тут Соловйов погрожує СВО Азербайджану. Господи боже мій. Взагалі, Кавказ – це справді стала ахілесова п'ята для Путіна, при тому, що все це рукотворне. Все вони зробили самі, від збитого літака до подальшої поведінки. Ну і в цілому справи на Кавказі у Росії настільки добре йдуть, що вже цими вихідними в Азербайджані вперше заговорили про можливу, потенційну, неточну передачу озброєння для України. Взагалі вони раніше навіть думати про це відмовлялися, не те, що там говорити. Ви уявляєте, як згоріли в Росії, коли це почули? Ну а поки в якості першого кроку Азербайджан сьогодні повідомив, що виділяє Україні понад $1 мільйон на енергообладнання після атаки Росії по об'єктах Сокар. Я нагадаю, що буквально цими днями Росія вдарила шахедами по нафтобазі Сокар в Одеській області. Тоді загинули, тоді поранення отримали працівники, тоді було пошкоджено трубопровід дизпалива, тоді поговорили поміж собою президенти, і, звісно, всім було очевидно, що Росія це зробила навмисно. Ну а тепер ми бачимо, що чим більше Москва тисне на Баку, тим більше Баку простягає руку допомоги для Києва.
Вообще нет большого ума портить отношения с таким Соседом, как Россия. И если на прилавках России не будет товаров из Азербайджана, я думаю, у нас от этого ничего не изменится. А вот для них сильно изменится. Сильно изменится. А если еще пощипать местных ребят, которые здесь непонятно каким бизнесом занимаются, тогда очень сильно изменится. Насколько сильно, не поймут. Но можно и по-другому. Специальная военная операция — понятие растяжимое. Растяжимое по всей границе Российской Федерации. Как-то так.
Як пояснити їм? Як донести просту думку, що ніхто більше не боїться ані СВО, ані озброєння? Ну, тобто, зрозумійте мене правильно, я ж завжди серйозно і чесно говорила, війна – це страшно і погано. І, звісно, російська армія велика, озброєння вбиває, але, бляха, ну не боятися. Не боятися, бо ми все бачили, що СВОшники подихають, їхня техніка колонами горить, а ракети її перехоплюються. Тому треба захищати свої національні інтереси, що робить Україна, що робить Азербайджан. І ніхто, геть ніхто у світі не боїться росіян. Але Росія цього разу прийняла категоричне рішення перемогти скрізь і в холодній війні теж. От просто взяти і перемогти. І для цього їм знадобляться не тільки Орешник, а ще дещо інше цікаве. Чому Путін, ви думаєте, погодився на цю зустріч на Алясці? Та він, судячи з усього, прямо одразу на Америку полетить на новій якійсь там ракеті лякати Трампа. Бо якось кучно пішли, знаєте, заяви про нові російські розробки. При тому, що найбільша біда для Росії полягає в тому, що, як я вже сказала, їх ніхто не боїться і навіть серйозно не сприймає. Ані Орешник, ані Посейдон, ані ракета Сатана. А вони ще й, виявляється, анонсують нову ракету. Ну хіба не клоуни?
Карибского кризиса, наверное, не предпринимали ни разу попыток разместить российские ракеты недалеко от Соединенных Штатов Америки. Ждать ли появления военных баз в Венесуэле, Никарагуа, на Кубе?
Называть конкретные точки, географические регионы мне абсолютно неправильно, безответственно.
Но руки в этом смысле у нас развязаны.
У нас всегда множество вариантов на столе, и мы никогда ничто заранее заведомо для себя не исключаем.
Что касается орешников, в самом деле это произошло одновременно, объявление Путина о том, что орешник в Сирии скоро появится в Беларуси, выход из этого моратория. Ну, то есть это вещи взаимосвязаны.
Ну, конечно.
Это во многом про орешник.
Орешник, да, но есть и другое. Так что время мы не теряли.
Есть другое из неназванного.
Я не могу называть то, что мне не положено называть, но есть.
Я піду на інтерв'ю для того, щоб залякувати увесь світ, але ні на які питання я відповідати не буду, щоб світ не здогадався, що в нас нічого немає. Я не буду вдаватися в деталі і подробиці для того, щоб нас не могли схопити за язика. Але при тому я буду робити вигляд, що ми, звісно, володіємо нанотехнологіями. Слухайте, та ми ж пам'ятаємо. Ну, справді пам'ятаємо, що у вас озброєння аналогів нет. А знаєте, яке ваше озброєння? Це клоуни. От справді, чиновники, політики, депутати, представники адміністрації президента та навіть сам президент. Ви клоуни. Я б на вашому місці просто мовчала, нічого не анонсувала, як роблять скрізь по світу. Але у вас кожен раз ведете мітання. Хоча насправді знаходяться і ті самі клоуни, які пояснюють, що слухайте, ну який спрос? З чиновників, з депутатів вони ні за що не несуть відповідальності. В Росії взагалі скоро заборонять абсолютно все, всі свободи і можливості. Я думаю, що законодавчо треба вже навіть обмежити рівень кисню, який росіяни можуть вживати на території Росії. Останнє ноу-хау, пам'ятаєте, я багато вам про нього розповідала, це пошук екстремістських матеріалів. Ну, як можна шукати екстремістський матеріал? Це дуже просто. Ви захочете почитати якусь книжку сьогоднішніх російських письменників, які виступають проти СВО. І це вже welcome екстремістський матеріал. Тож виявляється, що депутати цих законів не хотіли, депутати на це не впливають, а загалом закони приймаються для того, щоб вони типу не діяли на всіх росіян, а діяли тільки на конкретних росіян. Що це означає, немає жодного сенсу, тому що це просто словоблудія, для якого в Росії завжди є окремо виведений сорт клоунів.
Превращают депутаты, его в том числе коллеги, которые принимают эти решения, в посмешище, причем посмешище превращают российскую государственность.
Слушай, да они все депутаты против этого закона, я вам гарантирую.
Вчерашнее голосование показало 306 за.
Да все против! Да голосовали за, а на самом деле против. Поверьте мне. Значит, ну конечно, ну не они же. Вы же не думаете, что депутаты делают законы.
Хорошо, зачем это принимается? Ну, на ваш взгляд.
Я же говорю, вот новый вот...
Вот вы не ограничены партийной дисциплиной.
Вот я объясняю.
Для чего это?
Вот есть новая реальность, надо ее как-то регулировать. И вот в этих условиях, не зная точно, как регулировать, власть какое принимает решение? А давайте мы почти все сделаем запретным, да, ну, чтобы легче было как-то реально, так сказать, нарушителей ловить.
То есть создадим проблемы обычным гражданам страны.
Значит, все сделаем запретным, но реально граждан страны трогать не будем. Да, ну да, вот такая как бы там-то. Ну, по этому же пути пошли там по разным самым разным законодательствам. Что там по иностранным агентам? А давайте все. У нас в результате поэтому человек, который, предположим, сейчас поедет на конференцию в Белоруссии, да, он тоже иностранный агент.
Почему? Он купил деньги за свой счет, приехал туда, значит, ему в Беларуси, значит, оплатила эта организация его билет. Ну, правильно, да, оплачивают же билет.
Не знаю.
Ну
Я сказал свою позицию. Я посещаю страны сам.
да. Михаил, нет, ну, нормальные люди, большинство, ну, ездят на конференции какие-то, да, им билеты же оплачивают, да.
Ну, понятно, так. Угу.
Значит, ну, все, он уже как бы на стороне.
Значит, все-таки политологи берут деньги.
Но их никого не обижает. Никого, кто ездит на конференции Белоруссии, <laughs> значит, их никого не обижает. Ну, такой, дескать, решим так, обижать будем только меньше 1% тех, кто реальные враги.
Ну, хорошо. Вы видите вот в принятых вчера решениях проблемы? Я правильно услышал?
Да, безусловно, проблемы есть. Перебор с запретами. Это чрезмерные запреты. Поразумнее надо. И вы, кстати, очень точно сказали. Это вы что думаете, что только какими-то запретами наши ценности, что ли, можем продвигать?
Перебор з запретами, а перебор з, наприклад, тим, що абсолютно байдуже на те, що відбувається в самій Росії на окупованих територіях. Це питання не варто до обговорене на російських пропагандистських ток-шоу. Я зараз поясню, про що мова йде. Але зараз ми бачимо, як є певні говорящі голови і клоуни, які закликають НАТО остановиться, не витрачати зайві кошти на війну і свою мілітаризацію. Які 150 мільярдів ще вони збираються інвестувати в свої армії? Окститесь! Може, ще НАТО збирається на Росію напасти? Виявляється, що в Росії дико переживають, а чи вистачить Європі грошей на медицину, якщо, не дай Боже, все до останньої копійки вкласти в зброю. І переживає за це, просто уявіть собі на секунду, Погань Мірошник, який позиціонує себе як якийсь там представник Донбасу. Тобто підняти питання, а де ділись гроші на воду? Воду в Донецьк він не хоче? Тобто його найбільше турбує, де будуть лікуватися італійці та бельгійці, аніж а як дати воду Донбасу чи як виживати без неї?
Кто у них в Европе не спросил: ребята, что у вас лишние там 150 миллиардов, которые вы уже потратили? Или у вас лишние новые 150 миллиардов, которые вы хотите потратить, бросить в ту же копилку? То есть у вас такое совершенное здравоохранение, у вас настолько фантастическая наука, Европа вообще светоч в освоении космоса. Да, то есть у вас лишние эти деньги. Зачем вы это делаете? Зачем вы отправили туда?
Пам-пам-пам-пам-пам. Загалом ми фіксуємо те, що самим пропагандистам, чиновникам, тим, хто обслуговує весь цей режим, їм плювати на росіян, що із ними буде, яке їх чекає майбутнє. Чим далі, тим більше ворожнеча та протистояння, полювання, класифікація і не тільки. От наш улюблений фаворит, та Вірменчик Гаспарянчик, який навіть придумав певну класифікацію для того, аби розділити на класи і групи росіян. Дожилися. Вже не тільки хуторян ділять, а ще й великоросів.
Сеть вон промониторь, вот тебе абсолютно идеально.
Подойдет под новый гарвардский проект. Вот там можно прям сделать разделами. Упоротые на глушняк, незначительно упоротые, охохлившиеся на пол шишечки, просто дебилы, подающие некоторые признаки вменяемости.
Загалом я не завжди досконало розумію, що несе пропаганда, але зрештою я дуже вболіваю. Вболіваю, коли вони ненавидять і гризуться одне із одним. Це, друзі, чудово. Тож, під завершення нашого випуску не забувайте, як і завжди, лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте, почуте і побачене, і, звісно, найголовніше, не йдіть без донату, не йдіть без підтримки найголовніших, найкращих із тих, кого ми маємо, це Збройні Сили України. Ми підтримуємо збір для 3-го батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Нам лишається закрити дрібку в допомогу для того, щоб назбирати на антени і плати ініціації для FPV-дронів. І без вас це уявити буде неможливо. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. І найголовніше, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!